Оплачувальні громадські роботи – це також одна із форм сезонної зайнятості. Про переваги такої діяльності, як ніхто, можуть розповісти очільники громад, адже саме їм дбати про благоустрій населених пунктів. Тоді як рук і коштів завжди не вистачає, а тут суттєва допомога завдяки службі зайнятості. Щоправда, тепер змінились умови оплати такої роботи.
Фінансування організації громадських робіт, якщо залучаються наші безробітні, здійснюється пропорційно рівними частинами за рахунок коштів місцевого бюджету і фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Але така співпраця з соціальними партнерами продовжується, адже ефект від неї відчутний, кажуть керівники організацій, що залучають працівників до такого виду сезонних робіт. Бо це і зайнятість місцевого населення, і оплата їхньої праці за фінансового сприяння держави.
Незважаючи на те, що прийшли зміни в законодавстві і ці роботи громадські вже фінансуються не тільки з фонду обов'язкового соціального страхування, а й з міського бюджету, ми на сесії міської ради виділили шістдесят тисяч гривень.
Протягом квітня, квітня-червня місяця поточного року Красилівським районним центром зайнятості було заключено десять договорів на організацію громадських робіт з виконкомом сільських, міських, міської ради щодо залучення безробітних до оплачуваних громадських робіт.
Завдяки такій співпраці лише в одному Красилові працевлаштовано на сезон близько півсотні тимчасово безробітних, а дехто таким чином залишився й на постійне місце.
Починаючи з квітня місяця, п'ятдесят два красилівчанина, які стояли на обліку в центру, в центрі зайнятості, прийняли участь у роботах по благоустрою міста, санітарній очистці міста, допомагали комунальній службі прибрати міський парк відпочинку, міські кладовища, меморіальні комплекси. Нам дуже сподобалося, що в процесі роботи четверо красилівчан виявили бажання оформитись в наш ЖЕК працівниками. І, звичайно, це дуже добре. Ми побачили, що це за працівники, ми вже наперед знали, що вони гарно працюють, виконують свої обов'язки, і ми з задоволенням їх взяли на роботу.
На часі жнивна кампанія, підготовка до роботи освітніх закладів. Отож, така сезонна зайнятість, що наполовину оплачується коштом держави, вигідна кожному керівнику. В обласній службі зайнятості запевняють, що перемовини про таку співпрацю ведуться у кожному районі краю. Дарина Денисенко, В'ячеслав Добровольський із Красилівського району.